Майстерня стає цікавою через ту людину, яка у ній працює. Ось ми у нашій програмі будемо трошки заважати працювати майстрам та дізнаватись про таємниці їх творчості. Я вітаю всіх у програмі «Майстерня». З вами ведуча Світлана Мальцева, і я запрошую вас до першої нашої героїні, пані Лариси Дем`янишиної. Що у майстерні художника головне? Фарби? Можливо. А ще пензлі. Також варіант. Чи, може, мольберт, на якому народжуються кольори майбутньої картини? Або фантазія художника, спогади, враження, думки про життя, радість чи сум. І як з цього всього народжується цілісне зображення, що ми бачимо на полотні? На це питання ми спробуємо відповісти у нашій програмі. Отже, наша героїня Лариса Дем`янишина, професійний художник, учасниця міжнародного пленеру, величезної кількості виставок у Южному, Одесі, зараз працює над створенням картин у техніці вільного розпису по шовку, готує виставку.
Я зараз з задоволенням працюю в техніці вільного розпису по тканині. Чим вона мене приваблює? Саме тим, що вона не передбачена. Починаєш працювати, є якийсь свій задум, а коли вже робота пішла, вона якось сама по собі ще підказує якісь моменти. Вона сама впливає на кінцевий результат. І, мабуть, це мені якраз дуже подобається, що не можна до кінця спрогнозувати роботу.
Спрогнозувати або пояснити неможливо, але можна зазирнути у майстерню і на власні очі побачити, як пульсує художня думка, знаходячи своє вираження у кольорі, русі, композиції, динаміці. А взагалі-то для нас, глядачів, в емоціях, враженнях і настрої, що дарує нам картина.
Це і стан душі, і краса навколишнього світу, і його проблеми, і якісь спогади дитинства, і спілкування, яке теж дає багато матеріалу для роздумів. Ці роздуми виливаються з часом у картини. Тобто це все разом загалом.
Ми вирішили це перевірити. В авторській школі номер 3 проходить плановий вечір. Одесити фотохудожник Геннадій Нагірний та мистецтвознавець Володимир Островський представляють програму оптичного театру Геннадія «Земне та надземне». А пані Лариса тим часом робить замальовки майбутнього портрету. Ми спостерігаємо, як мистецтво народжує новий творчий імпульс. Для художника в момент творчості реальність перестає існувати. У Станіславського є визначення акторського стану – публічна самотність. Думаю, дещо подібне відбувається з будь-яким творцем. А тим часом Володимир навіть не міг передбачити, що він під час своєї лекції є об'єктом спостереження не тільки для уважних школярів, а й для гострого ока художника. Поки що це історія ненаписаного портрету. Але для нас головним на момент створення програми було написати історію про те, який вигляд на стадії народження має творча ідея. Художник свідомо обирає теми своєї творчості і створює світ таким, яким хоче його бачити.
У Лариси Дем`янишиної це світ гармонії, ніжності. У ньому лунають дзвони церков і пташиний гомін, чутний плескіт річкової води та вітер у гілках дерев. І ще її картини додають в наш світ нові фарби і нові почуття.